Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Світ Слайму. Сьогодні хочу запропонувати вам подивитись відеорецепт, як готувати класичний слайм. Для цього нам знадобиться клей. У мене такий клей білий, я його вже спробувала, він підходить для слайму. В Україні можна придбати клей ПВА, можна білий, можна прозорий. Я зараз знаходжусь в Румунії, тому поки що тільки такий є клей. Тому почнемо. Ви можете підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Я знаю, що є багато рецептів різних слаймів, тому пишіть в коментарях, який спробувати рецепт. Я буду дуже рада спробувати різні рецепти. Так, додаємо у мисочку приблизно так клею. Можна більше, можна менше. Для початку, якщо ви будете перший раз робити, то візьміть трошки клею, спробуйте його з розчинником. В моєму випадку сьогодні буде розчинник, це борна кислота з водою. Спробувати, чи підходить клей, бо я купила тут багато різного клею і не весь клей підійшов. Підійшов тільки такий білий ПВА. Так, ми додали клей в мисочку. Тепер треба додати трошки водички, приблизно так. І це розмішуємо. Я буду дуже вдячна за підписку, за коментар, за лайк. Розмішуємо. І сюди ж додаємо шампунь сьогодні в мене буде. Можна додати рідке мило, можна додати засіб для миття посуду, неважливо. Так, і додам крем для рук. Пару крапельок. Так, розмішуємо. Все гарно розмішали. І я хочу додати фарбник. В моєму випадку це просто звичайна фарба для малювання. І сьогодні я хочу спробувати жовтий колір. Якщо хочете подивитись з різними кольорами, пишіть в коментарях, який би ви хотіли колір, і я спробую вам записати нове відео з кольором, який ви напишете. Так, беремо. Ложка завелика. <laughs> Так, достаємо таку кількість приблизно. Чим більше буде фарби, тим він буде яскравіший. Так. І добре розмішуємо. Такий у нас жовтенький колір виходить. Гарно-гарно все розмішуємо. Якщо у вас фарбочка не розчиняється, це не страшно, бо потім, коли ви будете замішувати слайм, вона вся гарно розчиниться, ви за це не переживайте. Якщо будуть якісь тут комочки чи ще щось. Такий у нас колір виходить. Я думаю, що можна ще додати фарби. Так, приблизно. Для більш яскравого кольору.
Так, достатньо. Далі нам потрібно взяти харчову соду. У мене це бікарбонат де содіо, це румунська сода, так скажемо. В Україні це просто звичайна харчова сода. Так, це багато, зовсім трошки. Насипаємо і добре розмішуємо. Розмішали соду і далі у нас іде загущувач. В моєму випадку загущувач – це звичайна борна кислота, розведена з водою. В Україні борну кислоту можна купити в будь-якій аптеці без рецепту. Тут була трошки проблема, бо тут в аптеках чогось його не продають, я не знаю чому. І мені довелося замовляти на сайті, декілька днів чекати. От, тому в Україні це буде простіше зробити. І беремо, ось в мене розведена з водичкою борна кислота. І потрошечку додаємо. Можна так додати. І розмішуємо. Якщо він починає загущуватись одразу, то більше додавати не потрібно. Якщо ви розмішуєте і бачите, що немає ніякої різниці, то можна ще додати борної кислоти. Я для себе зрозуміла, що краще додати трошки і гарніше все це перемішати, довше, можливо, ніж хотілося би, але так слайм більш еластичний виходить, більш з ним тривалий час гри. От, а якщо додати дуже багато загусника, то він може стати твердим і буде просто рватися у вас в руках. От, я вже відчуваю, що він загущується, він починає отак от тріщати, як слайм. Тому я думаю, що більше я не буду додавати, просто буду вимішувати гарно. От, бачите, вже консистенція міняється, надуваються вже такі кульки. Гарненько вимішуємо. Це можна зробити вдома. Я думаю, що у всіх вдома є шампунь, клей ПВА. От, єдине, що потрібно буде купити борну кислоту, а можливо, запитайте у батьків, можливо, в них десь є. Бачите, він уже загущається, вже прилипає до стінок мисочки. От, скоро ми зараз його ще помішаємо і скоро покладемо на стіл, і на столі будемо ще трошки вимішувати. Супер. Так, викладаємо на стіл. Він одразу буде прилипати до рук, так його треба гарно замішати, і потім можна покласти на хвилин 15 у холодильник, і тоді він не так буде прилипати до рук. Бачите, який у нас вийшов красунчик з пузирьками. <laughs> І починаємо потихеньку його вимішувати. Чуєте, як він вже клікає? Дуже приємний запах і колір. І починаємо потрошки його в руках робити з ним маніпуляції.
Це такий класний антистрес. Я взагалі почала робити для дитини своєї, йому сину 5 років, він дуже любить гратися. Але поки робила, зрозуміла, що це антистрес не тільки для дітей, а й для дорослих. Теж можу надовго засісти зі слаймом в руках. Так, бачите, він ще прилипає, але це не страшно. В принципі, ним вже можна гратись, але я раджу трошки його ще замішати і покласти в холодильник на 15 хвилин. Зараз я так і зроблю і покажу вам, який він стане після холодильнику. Він не буде так прилипати сильно. От чуєте, як він клікає. От ще трошки, ну вже не так сильно прилипає. Звісно, він буде прилипати, це ж клей. До речі, фарбник можна додати, якщо ви раптом забули. Можна додати вже в готовий слайм. От в такий, як зараз, можна додати фарбничок і гарненько перемішати. Буде у вас він кольоровий. Так, кладу його в холодильник на 15 хвилин і пізніше вам покажу, який буде у нас слайм. Ну що, друзі, пройшло 10 хвилин, я вже не дочекалась, дуже хочеться вам показати, який у нас слайм. Бачите, він вже не так прилипає до рук, його можна легко дістати. І беремо на стіл або в ручки, і можна гратись. От, подивіться, який він еластичний. Прекрасно тягнеться, приємний на дотик, клікає. До речі, для того, щоб слайм класно клікав, потрібно його трошечки отак от розтягнути. Бачите, в таку плівочку і спустити гарненько на стіл. І такі там утворюються пузирки повітря. І вони клікають, лопаються і клікають. Класний, приємний слайм. Тому підписуйтесь на мій канал, буду чекати ваші коментарі, який зробити наступний слайм. Можливо, якісь у вас є класні нові рецепти, які ви вже пробували. І я теж хочу їх спробувати і буду записувати відео разом з вами. І, можливо, ви захочете якийсь інший колір. У мене поки що є ось такі. От, якийсь із них можна спробувати в наступному відео. Тому пишіть, я буду дуже вдячна за ваші лайки, за ваші підписки. І якщо робили по моєму рецепту, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вийшов у вас слайм.